Останні квіти, перший іній, свинцеве листя, срібний ґанок. Поштову скриньку в колір синій дідусь фарбує цілий ранок. Погріє руки у рукавах, на скриньку збоку поглядає. Яскрава скринька, ой яскрава! Від кого ж він листів чекає? Такий старий і одинокий, чоло скорботою вгорнулось. Година, тиждень, місяць, роки. Сини з війни не повернулись, спустіли храми голубині, і розхитався ветхий ґанок. Поштову скриньку в колір синій дідусь фарбує цілий ранок.